Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Вітаємо всіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі передача «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко.
Гостя сьогоднішнього ефіру у нас Irina Angelova, організатор та ведуча концертів та різних видів заходів.
Директор івент-агентства Angels Booking.
Піар-директор головного рокера країни Олега Скрипки та гурту ВВ.
Також Ірина була директором легендарного гурту «Тартак».
А зараз є директором українського актора та виконавця Романа Мацюти.
Має спільні благодійні проєкти з відомим українським актором та телеведучим Дмитром Ступкою.
Займає посаду піар-директора мережі «Докер» та ресторанно-готельного комплексу «Краків».
Є почесним членом журі на конкурсі молодих виконавців Rock Battle ю ей.
Ірина має музичну освіту та гарний слух. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю всіх слухачів.
Коли ви почали займатися організацією концертів?
А, ну, насправді музика супроводжувала мене все моє життя, і так вийшло, що це було просто хобі. Да? У кожної людини, мабуть, в житті трапляються якісь переломні моменти, і от я завжди була такою активісткою, там, навчаючись в школі була старостою, в інституті була там головою студради, ведучою різних вечорів, постійно приймала участь в різних активностях, там постійно якісь зйомки, постійно там знаходження та надання масовок на різні заходи. І якось так пішло, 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 що в якийсь момент просто моя, моє хобі стало моїм основним місцем роботи, моєю основною діяльністю, і в шоу-бізнесі я вже близько двадцяти років. От, і маю досить великий досвід і роботи з артистами, і сама як ведуча, і по організації різних заходів. От, тому отака от в мене історія.
Ви нещодавно отримали дипломи по наданню медичної допомоги. Що потрібно для того, аби їх отримати?
Ну, насправді, я так думаю, що для кожної людини на це має бути певний час, тому що наразі, можливо, треба було це там пройти ці курси на початку війни, коли все розпочалося. Але в мене теж була евакуація, теж своя історія виїзду з країни з дитиною і розвиток концертів. Але наразі я прийшла до того, що я хочу вміти надавати медичну допомогу. Наразі я це вмію робити. У мене є так, три дипломи. Я долучилась до Всеукраїнської спілки парамедиків, де пройшла навчання з базового курсу, надання першої домедичної допомоги дітям, а також тактична медицина. Тактична медицина, цей курс, він, в принципі, після проходження цього курсу надає можливість працювати парамедиком, надавати допомогу військовим, військових частинах, тобто вже з цим, ну, можна йти і надавати допомогу. Єдине, що ще мене привело до цього, це якісь нереалізовані мрії, тому що колись я мріяла бути лікарем. У мене в родині є лікарі, у мене бабуся педіатр-ревматолог, брат мій, який, на жаль, загинув на другий день війни, він був кардіохірург. От, і от до мене це от дійшло зараз, і Я вирішила все ж таки, що маю надавати допомогу не тільки на культурному фронті, але й військовим, і протягом от воєнних дій, і війни, яка відбувається наразі.
Як бути піар-директором у Олега Скрипки?
Ну, я б говорила в цілому про це, тому що для кожного артиста важливо коло його оточення і важливо, які люди з ним працюють. І наразі для того, щоб ця була робота максимально гармонійною, максимально приносила задоволення всім, треба просто по-справжньому любити свого артиста і віддано займатися тим, що тобі подобається. Тому що в мене досвід дуже великий, і наразі я працювала в різних сферах діяльності, але от коли ти робиш те, що тобі дійсно справді подобається, ну, відчуваєш просто велику колосальну різницю в цьому. Тому от протягом багатьох років нас поєднує дружба з паном Олегом. Ми почали співпрацю в дві тисячі п'ятнадцятому році, так як нас познайомили спільні знайомі, і після цього ми почали займатися концертами, організацією концертів. От потім на якийсь час наші дороги розійшлися, але ми завжди були в дружніх товариських відносинах, завжди підтримували один одного, там поздоровлялись з днем народження, з різними святами. Ми просто товаришували, тому що шоу-бізнес – це теж коло людей, які знають один одного. І наразі після там кількох років ми от дійшли до того, що я маю стати, скажімо, частиною колективу в якості піар-директора гурту. І от ми почали працювати. І наразі моя сфера діяльності полягає в тому, що я контролюю всі процеси, які пов'язані зі ЗМІ. Також нашу винну діяльність теж контролюю і сприяю тому, щоб в нас були і замовники, і налагоджена була реалізація вин в різні торгові точки, дистриб'юція. От. І в нас дуже багато проєктів, це і там медитація авторські Олега Скрипки, і різні заходи, в яких безпосередньо пан Олег приймає участь. Тому наразі хочу бути максимально корисною у різних аспектах і тому максимально продуктивно виконую свою роботу.
Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель! Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель! Наші вояки, виможні і сильні, валять москальню, а ті мруть, як свині, валять без вагань і без страху російський корабель. Is motherfucker. Ми горді, незламні, б'ємося, як леви, єднаємось, браття, серця наші вогневі, і з нами весь світ, свята наша справа. Слава Україні! Героям слава! Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель! Кажи слова, слава Україні!
Кажи! Без страху! Російський корабель! Ненька рідненька, у тяжку годину стаємо стіною, берем джавеліни, ідем до перемоги, злітаємо птахом. Російський корабель. Is motherfucker. На паляницю, смачну полуницю, позарився демон, отримав по пиці, полізло зненацька, загине жваво. Слава Україні! Героям слава! Кажи слова! Слава Україні! Кажи! Без страху! Російський корабель! Кажи слова! Слава Україні! Кажи! Без страху! Російський корабель!
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом», у передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко.
І гостя сьогоднішнього ефіру у нас Irina Angelova, організатор та ведуча концертів та різних заходів, директор івент-агентства Angel Booking, піар-директор Олега Скрипки та гурту ВВ, директор українського актора та виконавця Романа Мацюти, піар-директор мережі Докер та ресторанно-готельного комплексу «Краків».
Раніше ви ще також працювали з гуртом «Тартак». Розкажіть ще і про цю співпрацю.
Ну, з гуртом «Тартак» це взагалі така історія, що колись давно, ще коли я була дитиною, мені дуже подобались пісні гурту «Тартак», і я собі намріяла взагалі от там ситуацію, да, що я там куплю собі коли-небудь там машину, у мене будуть відкриті вікна, я буду їхати там по Україні і слухати пісні гурту «Тартак». І якось через багато років ми товаришували теж з паном Олександром Положинським, і якось теж зійшлись на тому, що а чому б не спробувати попрацювати в тандемі. І ми розпочали свою роботу, теж була прописана стратегія розвитку колективу, були плани, намічений був концертний тур, ми багато всього робили разом. От. Ну, а потім вже відбулись ті події, які відбулись, коли пан Олександр вирішив піти з гурту, все одно гурт працював, ми взяли нового вокаліста Сергія Страяна, який наразі є вокалістом гурту «Чумацький шлях». Пропрацювали в такому тандемі близько двох років. Ну, наразі гурт «Тартак» він не існує, тому що музиканти вийшли зі складу гурту, але ми продовжуємо спілкуватись і з Олександром, і з хлопцями. І а, я можу сказати, що «Тартак» – це один із небагатьох найдисциплінованіших колективів, які я знаю в шоу-бізнесі.
Ви також берете участь у розвитку Докер-пабу.
Ну, я не є керівник Докерпабу, я є піар-менеджером Докерпабу, але теж мені Настільки подобається от і хоріка, і ресторанно-готельний бізнес. Я вникаю в усі робочі процеси. У нас є навіть ресторанно-готельний комплекс, це готель, це трошки інша історія, але це дуже цікаво. І насправді теж я займаюся організацією заходів в Докерпабі. Ми постійно працюємо над покращенням свого сервісу, наданням послуг. І періодично навіть, ну, не те, щоб міняємо концепцію рокер-пабу, але вносимо якісь нові бачення, нові тенденції, нові заходи. Це ж від латиноамериканської музики до різних, ну, абсолютно різних напрямків, які, в принципі, не вкладаються в голові в якості там рок, да, індустрії. Тому що ми знаємо, що людям подобається різна музика, і от намагаємось максимально вносити от різні напрями, різні течії в музиці, щоб це було в першу чергу цікаво нашим гостям і нашим постійним клієнтам.
Зовсім скоро Докерпаб організовує крутий захід. Поділіться, коли це буде та хто виступатиме.
двадцять п'ятого лютого у нас планується великий масштабний концерт. Головним організатором виступає мережа Докерпаб. Це концерт опору. Він має назву «Крок до перемоги». І учасниками цього концерту є брати Гадюкіни, гурт Жадан і Собаки, Танки на Майдані Конго. Ну і хедлайнером вечора буде гурт Воплі Відоплясова. Це артисти, які постійно підтримують Україну, які є культурним фронтом, які безпосередньо і постійно приймають активну участь в допомозі нашій країні, збирають кошти, максимально підтримують. І на річницю війни ми вирішили зробити такий захід, щоб підтримати теж культурний фронт, підтримати людей, які безпосередньо постійно надають допомогу і борються з, з тим, що відбувається, а саме з російською агресією на нашу країну.
Ви також співпрацюєте з Романом Мацютою, відомим українським актором. Розкажіть про це.
Так, в якийсь час, теж період, ми розпочали роботу з Романом Мацютою, причому це дуже відомий актор, який знявся в понад ніж сорока ролей. І ми розпочали роботу з ним як з артистом, тому що його всі знають як відомого актора, але він є ще лідером і засновником гурту «Розмарі». Це теж колектив, який мав дуже велику кількість концертів. І ми почали працювати з ним як з артистом, співаком. Да? Ми навіть зробили спробу реалізувати новий проект та інші. Це і нові пісні, які написав сам пан Роман, і це пісні, які входили до репертуару гурту «Розмарі». Але наразі трапилась війна, і ми не змогли презентувати цей проект. От, але у нас все попереду, і наразі ще в нас відкрита дорога в кінематограф, тому що я у пана Романа є ще агентом в кіно. Це для мене там нова індустрія, тому що я не працювала до цього в кінематографі, але якось так склалось життя, що коли почалась війна, я ще почала роботу, спільну роботу з Дмитром Ступкою, онуком Богдана Сільвестровича Ступки. І коли знаходилась в евакуації в Європі, Ми з Дмитром заснували фонд на американській платформі, який почав збирати кошти на допомогу, на реставрацію Маріупольського драмтеатру. Але стільки запитів приходить на допомогу, що ми розширили допомогу нашого фонду теж на різні напрямки. Наразі ми збираємо майже абсолютно на все допомогу. Це і задіяні і меценати, і звичайні люди, і благодійні фонди. Тобто ми намагаємось максимально теж бути корисними на цьому фронті. От, тому от така в нас відбулась подія, і наш фонд працює. Не вдається зараз наразі дуже багато збирати коштів, тому що після початку війни волонтерська діяльність, вона була дуже активна, дуже там трошки легше вдавалось збирати кошти на амуніцію, на стратегічну медицину. Зараз це робити трошки важче, і ми розуміємо, що людям тяжко, важко, і от намагаємось знаходити всюди, де є можливість, різну допомогу для України.
Чи можете пригадати щось цікаве, від чого з'являється усмішка на обличчі?
Ну, я вам хочу сказати, що от відносно усмішок в час війни не дуже легко посміхатись, але в нас це виявлено трошки в іншому напрямку. Пан Олег заснував телеграм-канал «Сильні духом». Це підтримка людей, емоційного стану людей. Ми залучили до роботи різних волонтерів, які надають допомогу, і це і лікарі, і волонтери, і психологи, які спілкуються з людьми, надають психологічну допомогу. Безпосередньо пан Олег сам своїми зверненнями, він дуже допомагає людям, тому що наша аудиторія, і не тільки наша, вона постійно розширюється, відчувають підтримку, дуже колосальну підтримку. І навіть коли відбуваються авторські медитації, теж люди знаходять там душевний спокій. От, і ну, це дуже сильно допомагає наразі, тому що ну, якось там сміятися чи пригадувати мені наразі важко там згадати якусь таку історію в період війни, тому що ми всі сили покладаємо на те, щоб максимально бути корисними і допомагати.
Хочемо подякувати вам за співпрацю у створенні новорічного ефіру, де пан Олег Скрипка також взяв участь.
І на завершення ваші побажання нашим захисникам та слухачам.
Я перш за все хочу теж подякувати вам за допомогу, за підтримку, тому що ви надали дійсно серйозну підтримку, коли ми мали виступати в Вінниці. Перший концерт пана Олега Скрипки, і відбувся серйозний приліт, і наразі тоді ви надали велику допомогу в підтримці. От, і взагалі я хочу подякувати Вінниці, вінничанам за теплий прийом, тому що кожен раз, коли вдається приїхати в ваше місто, це завжди тепло, гостинність, радість і добро. А ми несемо світло в цей час і взагалі в цей світ. Тому будемо триматись на позитиві. Я хочу всім побажати щастя, здоров'я, мирного неба, перемога вже скоро. Ми всі з нетерпінням чекаємо, тому будемо на позитиві і в єдності наша сила. Разом до перемоги.
Десь там, де покличуть нас, коли місяця човен розгойдає час, тобі посміхнусь я, ніж піти, моє небо ти.
Обійму тебе за плечі, притисну до себе, ти моє серце і я з радістю можу віддати для тебе тіло і душу. І нам потреби
Не буде ні в чому, майже ні в чому зірок
не треба.
Для мене тільки небо, там, де ти.
Небо
Для мене тільки небо, там, де ти.
Небо
Для мене тільки небо, там, де ти. Заспокойся, не плач, що в минулому те пробач, не існує ні смерті, ні часу, любов повертає все знов, повернуся до тебе я.
Обійму тебе за плечі, притисну до себе, ти моє серце і я з радістю можу віддати для тебе тіло і душу.
І нам
потреби
не буде ні в чому, майже ні в чому зірок
не треба.
Для мене тільки небо, там, де ти.
Небо
Для мене тільки небо, там, де ти.
Небо
Для мене тільки небо там, де ти.
А це була передача «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
Гостя сьогоднішнього ефіру у нас була Irina Angelova, організатор та ведуча концертів та різних видів заходів,
Директор івент-агентства Angels Booking,
піар-директор Олега Скрипки та гурту ВВ,
директор українського актора та виконавця Романа Мацюти.
піар-директор мережі «Докер» та ресторанно-готельного комплексу «Краків».
Має спільні благодійні проекти з відомим українським актором та телеведучим Дмитром Ступкою.
А ми почуємось з вами зовсім скоро. До нових зустрічей в ефірі.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім F M. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.